Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про планети Сонячної системи. Сонячною системою називають систему планет та їх супутників з іншими космічними тілами, що обертаються навколо Сонця. І першою планетою від Сонця є Меркурій. Він є найменшою планетою Сонячної системи. Цю планету було названо на честь римського бога Меркурія. Планета обертається навколо Сонця за трохи менше, ніж вісімдесят вісім земних діб. Другою планетою від Сонця є Венера. Вона є шостою за розмірами планетою Сонячної системи. Цю планету названо на честь римської богині кохання Венери. Планета обертається навколо Сонця за трохи менше, ніж двісті двадцять п'ять земних днів. Третьою планетою від Сонця є наша Земля. Вона є єдиною планетою, на якій відоме життя. Землю також можуть називати світом, що латинською Терра, а грецькою Гея. Планета обертається навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів в звичайний рік та триста шістдесят шість днів у високосний. Четвертою планетою від Сонця є Марс. Він є сьомою за розмірами планетою Сонячної системи. Марс було названо на честь давньоримського бога війни. Планета обертається навколо Сонця за шістсот вісімдесят сім земних днів. П'ятою планетою від Сонця є Юпітер. Він є найбільшою планетою Сонячної системи. Юпітер було названо на честь давньоримського бога неба та грому. Планета обертається навколо Сонця за чотири тисячі триста тридцять один земний день. Шостою планетою від Сонця є Сатурн. Він є другою планетою за розмірами в Сонячній системі. Це планета, що має кільця навколо своєї осі. Сатурн обертається навколо Сонця за десять тисяч сімсот сорок сім днів. Сьомою планетою від Сонця є Уран. Він є третьою за діаметром і четвертою за масою планетою Сонячної системи. Цю планету було названо на честь античного божества Урана, що уособлював небо та піднебесний простір. Планета обертається навколо Сонця за близько вісімдесяти чотирьох земних років. Восьмою планетою від Сонця є Нептун. Він є четвертою планетою за розмірами і третьою за масою у Сонячній системі. Нептун було названо на честь римського бога морів. Планета обертається навколо Сонця за трохи менше, ніж сто шістдесят п'ять земних років. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви змогли більше дізнатися про планети Сонячної системи. Бувайте!